Зараз будемо з вами виконувати шов французький вузлик, і почну я з того, які голки я використовую для саме французького вузлика. Взагалі для своїх дизайнів я найчастіше використовую два види голок ді ем сі. Це номер двадцять чотири. В цих голок ось таке широке, довге вушко, дуже зручно вдівати ниточки, але якщо придивитися, сама голка до вушка розширюється, і для французького вузлика це не завжди зручно. Але якщо у вас вже є досвід вишивки, то і такою голкою ви будете дуже легко робити французькі вузлики. Для французького вузлика краще брати ось такі голочки. Якщо придивитися, у цієї голки саме ось сюди до вушка голка майже не розширюється. І таким чином, коли ми будемо робити французький вузлик, то у вас голка буде легше проходити через петельки французького вузлика. Вишивати я буду в шість ниток, і в цій голки також доволі широке вушко, тому нитки без проблем заправляються. Ось в мене три французькі вузлики, які ми будемо з вами зараз робити. Заводжу голку зі зворотньої сторони, протягую так, щоб вона у нас була зафіксована. Беру нитку в ліву руку, я правша, в праву руку голку. І ось так роблю, я буду робити французький вузлик у два оберти, два оберти. Давайте ще раз. Підводжу голку під нитку, раз, два. Тепер голку я ввожу поруч з тим місцем, де я виводила голку, так, щоб вузлику було за що зачепитися. Вставляю в голку, і в цей момент ви повинні лівою рукою трохи підтягнути нитку, так, щоб у вас зав'язався вузлик навколо голочки. І протягую голку. От бачите, в цей момент, якщо у вас буде широке вушко, то у вас голка буде проходити туго, буде незручно. В мене це дуже легко вийшло. Протягую і зав'язую ось такий вузлик. Дуже важливо, щоб вузлик сформувався вже навколо голки. Давайте зробимо в один оберт. Французький вузлик виводжу, Роблю один оберт навколо голки і заводжу голку поруч з тим місцем, де я голку виводила. От бачите, коли ви не тренуєтесь, я вже голку вставила і в мене вже сформований вузлик навколо голки, тому смикати за цю частину мені не потрібно. Ось так. Тепер я змінила голку, взяла голку з широким вушком, саме та, яка йде для вишивки хрестиком, виводжу нитку. Зараз проблеми немає. І давайте зробимо два оберти, бо чим більше обертів, тим важче буде протягати голку з таким вушком. Один, два. Бачите, в мене нитка не гуляє навколо голки, немає зайвого місця, я її притримую і вона сама автоматично підтягається. І тепер головне дуже сильно не смикати за нитку і не затягнути її. Якщо ви сильно затягнете, ось в цей момент у вас голка буде дуже погано проходити. Але в мене, бачите, я не затягувала і пройшла вона з невеличким зусиллям. І ось такий вузлик в мене вийшов. Якщо придивитися, то різниці між цим першим вузликом, який я робила в два оберти, і між цим останнім не видно. І можна зробити ще один вузлик в три оберти. Давайте такий максимально великий буде вузлик. Заводжу голку під нитку раз, два, три. Вставляю поруч і формую вузлик. Це, до речі, мій улюблений шов.